Так, основне зараз питання, чи обробляти другий раз сою гліфосатом, чи не варто. Що по бур'яну? Бур'ян невеликий, але він все рівно є. Тобто на ділянках, де є такі просіви, то є пирій, є соя взагалі маленька, яка тільки починає рости. По самій сої є невеликий пирій по ній, є ще якийсь бур'ян, є невелика лобода, я бачила, так, є, можливо, це пшениця, здається. Тобто бур'ян є, але він невеликий. І я не знаю, чи варто взагалі витрачати кошти на другу обробку гліфосатом, адже фактично це майже 15 тисяч на обробіток.